Хочу запросити на цю панель людей, які розкажуть нам правила побудови бізнесу, про які не пишуть в підручниках.
От.
Для цього на цю сцену запрошую Артема Бородатюка, людину, підприємця, засновника і C E O Netpeak Group. Артема. Разом з ним питання важливе, серйозне, буде обговорювати Ілля Філіпов, C E O EdEra. Oh my!
Конкретно говоримо про бізнес. Давай, Ілюха.
Дякую. І так, зараз українському бізнесу особливо складно. Поділись, будь ласка, як наразі приймати рішення, якщо ти керівник українського бізнесу, якщо ти C E O, бо невизначеність неймовірна. Що робити? Як приймати одному рішення?
Ти маєш на увазі про війну, типу те, що зараз, ну, насправді війна, мобілізація, ракет.
Гетьманцев.
Да. Коротше, е, я вважаю, що це не буде популярна відповідь, але е, з того, що я бачу, з того, як працюють наші компанії, е, C E O потрібно, коли складне рішення, е, треба зібрати всю команду і зробити е, голосування. Нам потрібно отримати консенсус всіх членів команди. Тобто всі мають проголосувати. Якщо C E O приймає одно, е, од-, ну, сам рішення, то він таким чином втикає від відповідальності. Тому що справжня відповідальність – це коли всі прийняли рішення. Тобто, коли ти розмазуєш відповідальність по всім, це і є справжня відповідальність. Тому, якщо ви в своїх бізнесах приймаєте таке складне рішення, системно, стратегічно, то ви маєте погодити з кожним членом команди. Ми в Netpeak групі збираємо тисячу шістсот людей, всі, хто у нас працює, і я питаю всіх їх, що вони думають. І вони всі голосують, поки не буде одностайне рішення. Це іноді займає шість місяців, сім місяців, але насправді тільки так будується справжня команда, справжній бізнес. Це, ну, не всі зі мною погодять. Да, дякую, друзі.
Ну, нарешті хоч хтось про це сказав.
Е, да, я знаю, що це не популярна думка, але я, от, я вже сказав, я говорю вам так, як має працювати бізнес насправді.
Добре, дякую тобі дуже. Тобто розділяй відповідальність і володарюй, так можна сказати.
Да, володарюю відповідальністю, все правильно.
Від, від, да, володарюй, будь ласка, дякую. Е, багато хто з бізнесменів наразі в Україні втрачає мотивацію. І я знаю, що держава, вона прислухається і чекає від нас поради. Що ти можеш порадити державі, щоб підвищувати мотивацію підприємців в Україні?
Треба просто підняти податки в два, а краще в три рази. Пояснюю чому. Зараз дуже легко заробити гроші. Тобто, от, наприклад, ти підприємець, в тебе якийсь податок. Якщо збільшити податок в три рази, то заробити гроші буде складніше. Відповідно, підприємець починає більше працювати, краще працювати і більше, ну, старатися, розумієте? Тому я вважаю, що держава, щоб мотивувати підприємців, має підняти податки в три рази.
Це супер, це супер. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Ні, це супер, бо...
Я, я не, я не буду йти, я відразу говорю, я не йду у політику, не збираюся йти в політику, я просто готовий радити реально те, що працює. От подивіться, подивіться в Європі, як в Європі, да, там податки в середньому сорок-п'ятдесят відсотків. А що в нас? Ну, типу,
Ні, ну яка мотивація, якщо ти багатий, ну, типу, ще заробляти гроші?
да, да. Якщо ми хочемо, щоб підприємці більше працювали, треба підняти податки, забрати більше для бюджету, грошей буде менше у підприємця, і що він буде працювати? Йому ж бабки потрібні, правильно? Він буде більше працювати. Це ж просто.
Вічний двигун. Виходить. Супер. Дякую дуже, Артеме, за цю чіткість і конкретику. Дякую. Сподіваюся, що нас знімають і держава нарешті прислухається до поради Артема. Дякую. Щодо команди. Скажи, будь ласка, які популярні помилки роблять українські менеджери в компаніях? Найпопулярніші, там, топ три помилки?
Ну, по-перше, я вважаю, що зараз е, мені не подобається, коли, знаєте, от керівник, е, коли він дає, ну, от, дає якийсь фідбек, от коли він, наприклад, говорить своєму підлеглому, що щось не так в роботі його. Ну, от якщо, наприклад, ти найняв джуна, він нічого не вміє, да? Він зробив щось погано, але не можна йому про це говорити. Це не етично, некоректно. Керівник має дати, похвалити його. Похвалити, правильно? Тобто ти береш, зовеш цього джуна і говориш йому, ти не говориш йому, наприклад, він мав зробити дизайн, а намалював тобі, ну, щось, ну, некрасиво. Е, і ти йому говориш, ти молодець.
Ну, бо, бо не помиляється той, хто не робить.
Да, от, тому що він, по-перше, він старався. По-друге, він джун. Ви ж от коли у вас маленьке котеня маленьке, да? Ви ж не будете його ругати за що. Він ще маленький, він потім виросте і потім будете вже говорити йому фідбек. А на початку треба хвалити і говорити джуну, що він молодець. І отак триматися десь два роки. Після цього, скоріш за все, треба підняти зарплату, правильно хтось говорить, і продовжувати ще десь рік. І потім в середньому джун стає мідлом через три роки. Тобто просто чекаємо три роки і хвалимо його. Все. Оце головна помилка. Е, давати негативний фідбек. Я вважаю, що треба замовчувати негативний фідбек і тільки хвалити.
Джун живе три, три роки, виходить. Скажи, що, на твою думку, сучасні інвестори справді повинні бачити в стартапі, щоб інвестувати туди гроші?
Е, нещодавно спілкувалися з стратрадою Дія City United на цю тему, от прямо те ж саме питання, і ми прийшли до того, от багато хто дивиться там на прибуток стартапа, на ревеню стартапа, там, на якісь показники. Ми вважаємо, ну, ти порозумієш про що, як стартапер.
Це, це просто, це просто нонсенс.
Да. Найважливіше, найважливіше – це логотип.
Логотип. Ви розумієте, про що? Якщо у вас класний дизайн, то це вже, ну, інвестори будуть черги інвесторів стояти. Тому що от класний неймінг, от дивіться, якщо ви стартапер, що ви робите в першу чергу? Ви збираєте всю команду і вигадуєте назву стартапа. Як можна довше ви маєте там дискутувати, ну дивіться, Apple, да, яблуко, яблуко. Ну, оце назва, да, яблуко.
Як, як, як човен назвеш, так і попливе.
Да. Тому, тому ця компанія коштує трильйон, тому що яблуко просто, да? Логотип, да, у Nike сопля така. Ну це ж геніально. І тому такий успіх у Nike. Тому що ви маєте зробити, якщо ви стартапер? Придумати назву і зробити логотип. Бажано витратити на логотип сто тисяч доларів.
Це супер.
Да, да. І замовити, і замовити, замовити е, у банди, там, у всіх оцих компаній зробити.
У всіх, у всіх, ну, щоб консенсус був серед компаній навіть.
Да.
Декілька.
Я знаю стартапера, один з найкращих стартаперів, кого я знаю, він замовив у трьох компаній логотипи. У Банди, у Федорова, у M I D і витратив триста тисяч доларів. Але потім в нього було в три рази більше інвесторів. Тому брендінг, а потім через пару місяців ребрендінг. Якщо ви знайшли інвестора, робіть ребрендінг відразу. Ну це з, з, ну, з простого.
Хтось тут зі стартапом діючим, підніміть руку, будь ласка. Угу. А ну ви, будь ласка. Можна, можна мікрофон молодий, молодому чоловіку? Встань, щоб всі тебе бачили. Стартап в Україні зараз, зараз стартап в Україні. Неймовірно. Е, як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Всім привіт. Е, Арсеній.
Як називається ваш стартап?
Е, Ars Solution.
<laughs> Це супер.
Ну, е, якби.
Неймінг, неймінг супер, да, добре. Е, скажіть, будь ласка, що у вас під капотом в стартапі? Як це працює?
Е, зараз мені треба з партнером A I-двигун е, з Deep Learning Experience і Science-Based Design. Ну, просто,
Вау, вау!
Ага.
якби так.
Нічого собі, давайте поаплодуємо. Ну це, оце я розумію.
Да, ну це супер. Нарешті щось інтелектуальне, не bullshit якийсь.
Да, просто, ну, мій партнер більше шарить, тому.
Е, ну, а це дуже добре, що ви розділяєте відповідальність. Це як казав Артем. Це супер. Е, і ну, ну як, успішні ви чи ні?
Ну, звісно.
Наскільки?
Ну, сто тисяч.
Користувачі вже у вас.
Ні, це N R за місяць.
Це...
сто тисяч чого у вас?
N R.
Нар, це як, з якої планети, друг? Це, це не, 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 бра, це не revenue маєте на увазі.
Це, це, це з Азербайджану, так. Так, так, так.
Ага, добре, сто тисяч на місяць.
А, Користувачів у нас вісім.
Не revenue, ен ар.
вісім користувачів.
Ну, в смислі, ну а що таке?
А що ви їм продаєте?
То кожен платить по дванадцять тисяч десь.
Не, дивіться, ми їм продаємо досвід користування нашою апкою, ну, тому що, ну, так от вийшло. Це вже льо...
Блін, це неймовірно, це неймовірно. Дякуємо тобі за пораду. Дякуємо.
Дуже дякую, друзі!
Для всіх стартаперів це супер, супер.
Я, до речі, я, до речі, хочу сказати, от я впевнений, що хлопчик, він успішний, я дуже багато його бачив, тому що от Арсеній, я от, він ходить на івенти. Якщо ви стартапер, якщо ви стартапер, вам треба, головний K P I стартапера – це ходити на івенти. Ви маєте бути на всіх івентах. От е, якщо, от, наприклад, от ви всі, да, от прийшли сюди на івент, да? Типу, от навіщо там щось сидіти, там щось працювати, в, в компі? Справжній стартапер, він впевнений в собі. І він ходить на івенти, щоб знайти інвестора. От, наприклад, я зараз хочу проінвестувати в Ars Solution, якщо чесно. Тому що A I, Deep Learning, N R.
Там design-based human being design.
Да. Да. Я, я впевнений, там ще екологія замішана якась.
Супер.
Впевнений в цьому.
Ідеально. Дякую, Арсеній, що поділився досвідом побудови справді успішного стартапу з Т Н Р твоїм. Ем, шановні, у нас є час на два запитання із зала е, заради конкретних відповідей. І так, Наталь...
Ні, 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 Наталь, тільки не Наталя.
Ні, не Наталя.
Давайте хтось, от реально, от справжнє питання.
Хтось... Да.
Да, от, а можна там дати мікрофон?
О, да, дякуємо. Е, о, дякую.
Якщо Арсеній його не спер, можете там дати? Да?
Дякую.
За- Зараз, секунду, мене просять встати.
Да, будь ласка, в нас часу взагалі дофіга.
Завались.
А моє питання, ви сказали, що це супер-пупер унікальна панель, що, типу, ну, більше такого не розкажете, ну, і насправді це правда так і є. Тому скажіть, будь ласка, як ви заробили свій перший мільйон? Тому що більше, ну, ніхто не розказує. Да, оце моє питання, як ви заробили свій перший мільйон?
А ви, а ви кого питаєте, Арсенія чи нас?
Ні, я не питаю Ars Solutions, там і так понятно, як вони заробили, просто, ну, тому що вони є. Ну, я питаю вас, насправді.
Перший мільйон, щоб зробити дві тисячі сімсот тридцять дев'ять доларів. Кожен день відкладаєте впродовж року. І наприкінці року у вас буде мільйон доларів. Так от я заробив перший мільйон. Просто, дивіться ще раз, просто відкладаємо дві тисячі сімсот тридцять дев'ять доларів.
І Артем їх заробив за два роки, а я за рік, тому що забирав у Артема те, що відкладав він.
На жаль, так. Але е, потім я е, забрав е, все у Іллі, і тепер е, Ілля е, тут.
Тут.
<laughs>
Е, ну, останнє питання, будь ласка, із залу, і ми завершуємо цю неймовірно корисну панель.
Да. Давайте далі питання, я думаю. Давайте щось, ну, щось реально таке. Ну, я розумію, що... Я, я розумію, що ви соромитесь. Ну, от реально. Таки, таких відвертих розмов ще не було. Тому, да, да.
Да. Одне, останнє.
<laughs> Люди показують нам на, на вихід.
Та... А, ой, заекранна рука.
Мені здається, це Ілон Маск зігу кидає там просто.
З, з моєї сторони, він нібито протирав екран просто.
Є запитання, от є ж думка, що підприємець, щоб багато заробляти, має багато витрачати. От скільки треба витрачати, щоб заробити мільйон доларів за півроку?
Це з Мінцифри запитання. Є запитання, є думка, є з податкової.
Мені здається, це, це питання з податковою, мені здається, там.
А косить під Мінцифру. Є запитання, є думка.
Дивіться, я можу сказати так. От всі ці поради про те, що треба е, от піти в магазин брендового одягу, наприклад, да, там, де все коштує дуже дорого. От, е, і от, от у вас нема грошей, а ви підприємець, стартапер, чи хочете гроші. Ви йдете, берете кредит у банку, Монобанк, наприклад, да, можна швидко взяти кредит, і купуєте найдорожчу реч в якомусь брендовому, ну, шопі, там якось джинси там за п'ять тисяч доларів. Там. Як називається цей магазин? Господі. Хто це?
Коротше, береш дорогі штан...
Хто це? Виберіть їх звідси. У мене, до ре... Коротше, я в кредит брав штани, насправді, Самвел, що ти до мене докопався?
штани за сорок тисяч гривень береш. О, нормально.
Коротше, просто проста порада. Берете кредит в Монобанку, все витрачаєте в Спаціо, приходите в Спаціо, купуйте найдорожче, ніяких знижок, все купуєте. Мар... Да, дякую. Це просто синдром Торетто мого друга, там не ображайте. Не звертайте увагу. Він пос... Він постійно говорить різні слова. Так ось, е, витрачайте ці гроші, і у вас починає гроші самі вас знаходити. І так починав Ілля, насправді.
Да, і закінчив так само. Дякую, як і цю панель. Дуже вам дякую, Артеме, дякую тобі.
Дякую, Ілля.
Дякуємо.